Ну, як вам оця картина? Моя вайпова кішечка. Спить на столі. Руки, ноги зложила. Так, Міша? Втомилася. Моє щастячко. Ну що я можу тобі сказати? Тільки побажати на добраніч. І так же солодко ти спиш. Якщо ви не вірите, що це ідеальний момент щастя, ну це ви даремно. Мішель, я ж тебе вихваляю, що ти в мене така розумниця, вихована, інтелігентна кішечка. Ти сама на стіл і ноги, і хвостик на стіл. Ну, не буду тобі заважати. Потім все продезінфікуємо. Оце брись там, де твоє місце. Іди на своє місце. Ми так ніколи не робимо. Бо ми вже Мішеньку підняли до себе, очеловечили її. Тому брись, кіс-кіс — це не про нас. Ми таке не знаємо. Да, Мішунечка? Де твоє місце? Де? Та де? Всюди. Скажи, Міша, да? Всюди моє місце. Де вирішу, там і моє місце. Це все моє. Да, Міша? Це ж головна діюча особа. Стульчик внесли з вулиці, бо вона там так солоденько сьогодні спала. Да, Мішуня? О, ти підглядаєш за мною? Красуня моя. Ну, стульчик он стоїть, і вона його проігнорувала і не хоче там спати. Ну, що тоді? Побажаємо всім солодких снів. Мішунь, на добраніч. Мішунька. Ну, я пішла, на добраніч. Сонечко. Всім солодких снів і на добраніч.